Бабусині зайці проти стресу. Поліцейські ювенальної превенції спільно із благодійним фондом «Наша перемога» запустили у Хмельницькому спільний проект. Минулого року сторони підписали меморандум про співпрацю, а зараз взялися за реалізацію задуму.
Він полягає у створенні м'яких іграшок зі шкарпеток, а саме зайчиків. Створюють їх бабусі-пенсіонерки, студентки інститутів третього віку для діток, які перебувають в стресових ситуаціях, які повернулися із тимчасово окупованих територій, зазнають домашнього насилля.
Проект має на меті допомогти і дітям, і пенсіонерам. У деяких країнах навіть практикують об'єднання будинків для людей похилого віку та дитячих садочків, що має дуже гарний ефект. Завдяки задуму активні пенсіонерки через поліцейських допомагатимуть найменшим подолати стресові ситуації.
Вони закриті, їм важко розповісти про ту ситуацію, в якій вони знаходяться. А такі зайчики допомагають нам порозмовляти з ними, розговорити їх і дізнатися дійсно те, що з ними трапилося. Разом з тим бабусі, які виготовляють такі м'які іграшки, теж відчувають себе потрібними, соціально активними, адже вони долучаються до доброї справи.
Спочатку зайців ювенальним поліцейським Хмельниччини передавали з Київщини, та їх виявилось недостатньо. Тому поліцейські запропонували хмельницьким студентам університету третього віку виготовляти такі іграшки.
Це було тринадцять бабусь, ми їм щиро вдячні, вони були дуже активні, дуже зацікавлені, особливо коли ми з ними почали розмовляти, розказали історії, дійсно життєві історії, тому що ми вже мали двадцять зайчиків, ми були, від, <clears throat> були в сім'ях, відвідували діток, спілкувалися з ними, ми побачили на практиці, що це працює, ми розповіли реальні історії з життя, наскільки воно результативно, наскільки дітки швидко відкриваються для працівника ювенальної превенції, і бабусі настільки щиро загорілися цим, і нам пообіцяли, що будуть надалі виготовляти таких зайчиків, хоча, відверто кажучи, ми хочемо, щоб таких діток ставало все менше.
Після спілкування поліцейські бабусиних зайців діткам дарують. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».